Продовжують ускладнюватися погодні умови в Житомирській області. Вперше більш ніж за сто років внаслідок циклону тільки протягом останніх дванадцяти годин випало більше п'ятдесяти міліметрів опадів, що дорівнює місячній нормі. Силами рятувальників, військових, дорожніх служб та Державтоінспекції у Поліському регіоні забезпечується проїзд транспорту по автошляхах державного, обласного та міських значень. Вдалося не допустити жодного випадку загибелі або обмороження людей у заторах та містах. З неділі задіяно і особовий склад військових підрозділів Житомира. Близько ста курсантів, починаючи з Майдану Перемоги, від ранку прочищали трамвайні колії. Підполковник Олександр Лиманець, який відповідальний за доручену ділянку роботи, повідомив.
Сьогодні, як ніколи, мабуть, було б доречне гасло, що народ і армія єдині. У бойових діях армія дружно пліч-опліч стоїть до захисту батьківщини, а коли в мирний час е, тяжко стає народу, ми допомагаємо своєю працею. І сьогодні курсанти Житомирського військового інституту вийшли дружньо прибрати територію від снігу, фактично, який паралізував рух транспорту в місті Житомирі.
Морозна, проте сонячна погода додає курсантам настрою і енергії, допомагає виконувати роботу якісно та швидко. Це зауважив курсант інституту Валерій Руденський.
Для військових людей це не вихідний день, це наш обов'язок у мирний час захищати батьківщину та допомагати місцевому населенню, владі міста.
Заступник керівника оперативного штабу для забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності міста, заступник Житомирського міського голови Микола Боровець під час огляду виконання робіт з розчистки трамвайних колій зазначив.
Хочу сказати <clears throat> зараз, користуючись такою можливістю, подякувати всім працівникам, які працювали двадцять другого, двадцять третього, от, і сьогодні у очищенні і ліквідації тих наслідків, які були викликані погодніми умовами. От, хочу сказати, що ви вже знаєте інформацію, скільки було техніки працювало, але хотів би подякувати якраз і людям, які безпосередньо працювали, тому що, працюючи двадцять чотири години, вони тільки чотири години мали відпочинку. Робочий час був організований таким чином, якби організований був їхній відпочинок, от в чотири години, і робота була організована. Причому хочу сказати, що на механізмах працювали відповідальні працівники виконкому, вони забезпечували у кожній бригаді контроль за роботою, Координувалася робота маршрутів і доріг, і тим самим десь організаційно нам вдалося розв'язати і вирішити цю роботу. Ви бачили вчора по засобах масової інформації, яка ситуація в Києві, яка ситуація в Вінниці, яка в інших містах. Погода і сніг були одинакові. Але я хочу сказати, ми і вчора, і от і сьогодні ви бачите повністю відновлені всі е, транспортні інфраструктури, рух транспорту забезпечений. От, і під'їзні шляхи. Зараз працюємо на другорядних дорогах, які б забезпечили у мікрорайонах доступ вільного пересування транспорту.
Працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, починаючи від вулиці Вітрука, у зустрічному русі прочищають трамвайні колії, використовуючи спецтехніку. Головний інженер управління Віктор Саламатін повідомив, що рух тролейбусів відновлено повністю, проблем з їх випуском на лінію немає. Трамвайні колії повністю утрамбовані замерзлим снігом, але завдяки спільним зусиллям вже сьогодні буде відновлено рух трамваїв по великому колу.
По троллейбусам практически мы расчистили полностью территорию э, депо. Здесь с выпуском проблем у нас уже нет. С трамваем, как видите, путь забит и замерзло, мокрый снег замерз. Есть проблемы, но сейчас, сегодня мы планируем до конца дня запустить одну ветку, как мы называем большой круг, это депо Площадь Победы. Если успеем, то будем на льнокомбинат пробиваться тоже своими силами. Значит, вывели дополнительно мы сегодня с выходного пятнадцать человек своих. Ну и с другой стороны, как уже знаете, что нам помогают курсанты училища.